Лучан закликають підтримати голосуванням дівчат з Луцька, які пробилися у фінал національного відбору на дитяче Євробачення 2023. Наші у фіналі, а це гурт «3ʼbeauties» вперше в історії конкурсу. Підтримати лучанок 13-річну Анну Ткач, 12-річну Владиславу Волинець та 13-річну Олександру Коровицьку можна від сьогодні, проголосувавши онлайн в застосунку «Дія». Наші голоси – це 50% рішення, друга половина – за журі. У луцького гурту в Україні є 4 конкуренти. Щоб підтримати своїх, у розділі опитування слід проголосувати за номер 5. Саме під цим номером у фіналі пісенного конкурсу виступатимуть наші з піснею Світлани Тарабарової «Power of Love». Композиція про світлу сторону та любов, яка завжди переможе зло. Фінал національного відбору відбудеться 1 жовтня у форматі онлайн-концерту у прямому ефірі на телеканалі «Суспільне культура». Цього ж дня о 18-й годині на порталі «Дія» розпочнеться ще один етап голосування за переможця.
Це вперше в історії, що наш Луцьк потрапив в фінал. Взагалі фінал. І в лонглист це перший раз, і лонглист це 10, збирається зі всієї України 10. І вперше в п'ятірці вони. Тобто такого ще не було. І дуже хотілося, щоб справді проголосували, ну, наше місто проголосувало. Це дуже для нас важливо, і підтримка міста важлива, і коментарі під їхніми інтерв'ю, і під їхніми відео.